Мої любі скорпіони, вітаю вас на моєму каналі. Я Маргарита, ваш ведичний астролог, і це ваш прогноз на місяць лютий. Лютий надзвичайно цікавий і неймовірний для вас місяць, тому рекомендую дослухати до кінця. Також рекомендую дивитися цей прогноз, якщо у вас місяць знаходиться в знаці Скорпіон або це ваш знак асценденту. А ми починаємо. Лютий починається з незвичайної події. 4 лютого Юпітер перестає бути ретроградним в знаці зодіаку Тілець. І це ваш сьомий дім гороскопу. Це про партнерство, про відносини. І тут могли затримуватися деякі процеси, так як Юпітер тільки виходить зі свого ретроградного руху, то нарешті тут деякі процеси почнуть розвиватися. В сферах, які пов'язані з партнерством, почнуться якісь зрушення, почнеться якийсь розвиток. Можливо, ви будете погоджуватися на якийсь новий проект, або ви погодитеся вступити в партнерські відносини, як бізнес-відносини, так і романтичні відносини. Це про вигідні партнерські союзи і, звісно, про шлюб. Фінанси від партнера, підтримка від партнера. Можливо, ви зі своїм партнером будете робити якийсь бізнес-проект разом. Можливо, це будуть якісь повторні фінансові ситуації, які пов'язані з партнером, партнерством. Можливо, хтось вам запропонує з колишніх клієнтів, партнерів, керівництва доєднатися до проекту, над яким ви вже колись працювали, або зробити щось повторно, якусь роботу. І взагалі тема фінансів, вона для вас актуальна і була, і буде. Тут взагалі могло бути багато роздумів і усвідомлень на тему фінансів, прибутку. В якійсь сфері ви могли повторно прикладати зусилля. Це могло бути і повторна здача на права, і здача повторна екзамену, перездача. Все, що повторно, і все, до чого потрібно прикладати зусилля. Це тема максимально широка, тому у кожного програється по-своєму. Можливо, будуть виникати якісь повторні домовленості з партнером, наче ви про щось домовлялися, це не вийшло, ви вирішили домовитися ще раз. Це і шлюбний контракт, шлюбний договір теж може бути. 11 лютого Меркурій переходить знак зодіаку Водолій, це ваш четвертий дім гороскопу, і 12 лютого туди також переходить планета Сонце, у ваш четвертий дім. Вдома можуть бути суперечки по сонцю, тому що сонце відповідає за наше его, егоїзм, гординю. Тому тут можуть бути суперечки на тему, хто вдома головний, хто вдома господар, хто важливіший, хто розумніший. І ви можете зі своїми домочадцями влаштовувати таку домашню війну за авторитет.
Якщо у вас вдома відбувається ремонт, то тут взагалі дуже складно дійти згоди, компромісу в питаннях ремонту, затишку, перелаштуванню оселі. Можливо, ви хотіли переїхати, то тут складно знайти нову оселю, домовитися з партнером, чи йому теж це підходить. Можливо, ви будете казати, я знаю краще, я знаю, як правильно. І будуть у вас такі на цю тему суперечки. Також можуть бути конфлікти і суперечки з мамою. Документи, які пов'язані з домом, з нерухомістю, теж можуть підніматися на поверхню. Можливо, щось потрібно буде підписати, перепідписати, договір про оренду, договір про купівлю. Підписуйте все обережно, прочитуйте все, щоб не допустити помилок. І це також може стосуватися і роботи з дому. Можливо, ви захочете почати працювати з дому, захочете облаштувати своє робоче місце. 12 лютого відбувається повня в знаці зодіаку Рак в накшатрі Ашлеша, і це ваш дев'ятий дім гороскопу. Накшатра Ашлеша, вона не дуже приємна, тому що її знак – це змія. Вона пов'язана з отрутою, з інтоксикаціями, з усім таким складним, неприємним. Тому день може бути складнуватим для вас, взагалі для всіх нас, і ризик отруєння максимально велике отруєння від будь-чого, навіть від їжі, навіть від якогось запаху, я вже не кажу про щось алкогольне або психотропне. Тому, звісно, будьте обережні в цей день. Щось може прояснюватися в питаннях, які пов'язані з навчанням, з батьком, з вчителем, з наставником, з коучем, з поїздками, з чимось закордонним, з законом. Ви можете знайти наставника, коуча, гуру. Можуть бути якісь кармічні трансформаційні ситуації, пов'язані з батьком. Якщо у вас є образа на батька, то я рекомендую її пропрацювати, це обов'язково, так як батько в нашій натальній карті відповідає за фінанси, це дуже важливо для нас всіх. Тому якщо у вас є образа на тата, рекомендую зробити вам практику на 108 днів, яка вам допоможе позбавитися від образи. Вона доступна в моєму телеграм-каналі. Якщо хочете отримати доступ, пишіть мені в особисті повідомлення в Instagram слово «Телеграм», я розповім, як доєднатися. Взагалі, все, що стається в цей день, це, як би це не звучало, це вам на користь, тому що підніметься якраз та ситуація, над якою вам вже потрібно її доробити, завершити, підвести підсумки, позбавитися. Тому звертайте увагу на все, що буде відбуватися важливого з вами в цей день. 11, 12, 13 лютого. В ці 3 дні будьте уважні, обережні, записуйте все, що вам прийшло на розум, як щось важливе і трансформаційне.
І, звісно, почніть з цим працювати. Якщо вам потрібна індивідуальна астрологічна консультація, запрошую вас, звісно. По всім питанням пишіть мені в Директ. 24 лютого Марс перестає бути ретроградним в знаці зодіаку Близнюки. І це ваш восьмий дім гороскопу. Це щось дуже цікаве, тому що восьмий дім пов'язаний зі смертю, з трансформацією, з всім таємним, сексуальним, секретним. Це про зміни через якусь кризову і трансформаційну ситуацію. Ну, наприклад, вам стало зле, і тут ви звернули увагу на здоров'я нарешті. Прийшов час позбавитися від боргів, кредитів та ворогів. Високий ризик травм і, звісно, будьте обережні за кермом. І взагалі, можливо, ваша робота пов'язана з езотерикою або з темою кредитів, ворогів, боргів. Можливо, ви психіатр, астролог або банкір, і тому вам будуть актуальні всі ці теми, тому що ви тут працюєте саме в цих сферах. Це значить, що роботи у вас буде набагато більше. 27 лютого Меркурій переходить в знак зодіаку Риби. Це ваш п'ятий дім гороскопу, і тут він зустрічається з Венерою і демонічною планетою Раху. Коли Меркурій ослаблений, то у нас з логікою відбуваються проблеми. А так як цей слабкий Меркурій в домі інвестицій, криптовалюти, то будьте обережні з вашими вкладеннями, з інвестиціями і взагалі з шахраями будьте уважні. Перевіряйте, кому ви відправляєте кошти, в що ви вкладаєте свої заощадження. Перечитуйте договори дуже уважно. Так як інтелект, логіка страждає, то взагалі в роботі покладайтеся на свої відчуття, на свою інтуїцію. Так як є зв'язок з 11-м домом, у вас є можливість проявити себе в колі друзів, проявити себе в колі тих людей, які для вас важливі і є авторитетними. Це про визнання вас та ваших заслуг. Вам буде чим пишатись, щось таке станеться у вашому житті, про що ви захочете розповісти всім, продемонструвати всім, наче те, до чого ви довго йшли, нарешті отримало результат, ви нарешті отримали плоди, і ви хочете навіть прокричати це при всіх, щоб всі знали ваш результат, чого ви досягнули. І так як є зв'язок з восьмим домом, з домом секретів, то рекомендація для вас тримати всі ваші прибутки в секреті, не розповідати всім, скільки вам вдалося заробити, або якщо ваш заробіток пов'язаний з секретною темою, з темою криптовалюти, з чимось не зовсім законним, з тим, що не обкладається податками, то будьте обережні з тим, щоб комусь про це розповідати. Якщо прибуток пов'язаний з чимось не зовсім законним, з грошима, які заробили не ви, то не рекомендую комусь про це розповідати, тому що По всім показникам, які зараз на небі, це може обернутися для вас не зовсім добре. Ви наче поділитеся з людиною про свої успіхи, а вона вас може засуджувати, або взагалі це щось переросте в якусь не дуже приємну для вас ситуацію. Тому про свої успіхи бажано не розповідати. Ви скорпіони, ви скритний максимально знак, і ви дієте таємно і скритно. Так і продовжуйте діяти в темі фінансів, заробітку, інвестицій. Тихо, таємно, успішно. Головне, щоб у вас було все добре і що ви знаєте собі ціну і знаєте, на що ви здатні. 28 лютого відбувається новолуння в знаці Водолій, і це ваш четвертий дім гороскопу. Тут буде якась ясність, прояснення з усім, що пов'язано з темою оселі, затишку. Щось може бути пов'язано з мамою, можливо, у її житті щось цікаве станеться, і вона вам розповість, якісь зміни можуть бути в її житті. Може, до вас хтось завітає в гості, та людина, якій ви дуже раді, або навпаки, та людина, якій ви не раді в себе вдома. Це, звісно, про роботу з дому, нову справу, яку ви починаєте з дому, про нове навчання може це казати також. Роздуми на тему внутрішнього щастя, комфорту. Таким для вас буде місяць лютий, цікавий, успішний, приємний. Я бажаю вам у всіх справах удачі. З вами була я, ваш астролог Маргарита, а ми зустрінемося зовсім скоро в інших відео.